Профілактуємо стрії під час вагітності. В першу чергу потрібно звернути увагу на питний режим. Обов'язково приготуйте собі пляшечки та контролюйте, чи вдосталь ви випиваєте. До речі, зверніть увагу на якість води, вона має велике значення. Спробуйте на регулярній основі використовувати такі елементи самомасажу: сухий, гуаша, ручний, МФР. Допомозі з облегшенням самопочуття вам підійдуть тейпування, але не на зону живота, зона попереку, ніг, спина та руки. Просто спробуйте. Що я ще пропустила? Звичайно, це раціон харчування, збалансоване, різноманітне харчування, яке ви зможете знайти у нашому оновленому проєкті ведення вагітності, різноманітне харчування з врахуванням особливостей, куди ви вже можете приєднатися від самого початку до самих пологів. Це неймовірно гарна новина. Залишайте заявку в коментарях або в директі. У веденні вагітності всі ці техніки є, як і самомасажі, раціон харчування, контроль від лікаря та спеціалізовані перинатальні напрямки тренувань для вашого гарного самопочуття, для покращення здоров'я. Будемо вас радо чекати.